Всім доброго вечора. Близяться новорічні свята, і багато хто хоче зробити щось цікавеньке на Новий рік. Дехто майструє із паперу, дехто працює з битими іграшками, декому цікаво виліпити щось з глини. А я от придумав зробити от таку от три де інсталяцію з кольорового паперу, а також із підручних засобів, використовуючи навіть сувенірних персонажів. Комусь може така ідея сподобається, і за допомогою цього способу можна зробити дуже багато чого цікавого. Можна навіть використати ці сірники, що на відео, з них можна зробити навіть іграшкові меблі, столики, стільці, можна зробити вітрячки, можна зробити тин, а також багато ще цього цікавого. Можна навіть дерева із них зробити. Можна навіть паперові дерева. Отакі от три де інсталяції я, бачите, прикрасив от гірляндою, щоб вона виглядала більш ефектно. Я можу прибрати от світло. Отак воно от миготять оці от персонажі. Але це я включив на відео спалах. Якщо його виключити отак от, то воно все виглядає зовсім по-іншому. Оце ось така картинка виходить. Для того, щоб це все зробити, вам просто потрібен клей, або Пе Ве А, або звичайний офісний клей. І ви можете це все зробити досить просто. От так от. Ваша головна, ваше головне завдання — це просто комбінувати персонажі і ваші вироби. Це буде цікава творча робота, і вам буде чим зайняти наших найменших глядачів, які дивляться наш канал на свята. І заодно ви можете зекономити на іграшках, просто виготовивши їх своїми руками. Це дуже цікаве заняття, і для наших найменших глядачів воно допоможе розвивати їхні здібності і просторову уяву. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалася наша ідея, поставте, будь ласка, вподобайку, а також не забувайте підписуватись на мій канал. Всім дякую. Якщо вам цікаві наші відео, заходьте у будь-який час. Ми будемо раді вам завжди.